Майже всі селебріті в Україні доставляють автомобілі з компанією Car Shuttle.
Я вертаюсь. Бля. Я не можу, я не можу. О. Фотка. Це перше заведення буде, так?
Саме цікаве, що водій телефонує і каже: та ні, тут тільки якісь карспотери машину знімають, замовників немає. А потім ми зрозуміли, що це і був Ростік. Дуже класно, що він вибрав саме нашу компанію.